Ну, а у нас на черзі Чонгар. Мандруємо туди, до кордону із Кримським півостровом. Там Яків Носков. Якове, вітаю, що в тебе?
Вітаю, Єгоре. Ситуація на кордоні наразі контрольована. Прикордонники несуть службу у штатному режимі. На щастя, зранку жодних несподіванок тут поки не було. Хоча усі хлопці отримали детальні інструкції, що і як робити у випадку можливих провокацій. Водночас прикордонники відзначають, що на відміну від президентських виборів, коли з боку Кримського півострова на материкову частину України їхали сотні кримчан з українськими паспортами, щоб взяти участь у голосуванні, цього разу ситуація кардинально змінилася. Дійсно, на виборчих дільницях практично немає жителів Криму, які голосують. У цьому змогли пересвідчитися і особисто ми, і ту саму інформацію нам цілком підтвердили представники місцевого меджлісу, які кажуть, що люди просто не можуть дозволити собі стояти від 3 до 5 годин, аби перетнути адміністративний кордон. Але найголовніше, люди, жителі Криму, дуже бояться можливих репресій з боку ФСБ щодо тих кримчан, які не побоялися сьогодні виявити свою активну громадянську позицію.
Не каждый, приехавший голосовать на парламентских выборах Украины, может, ну, скажем так, спокойно ехать обратно в Крым.
Тим часом на виборчих дільницях спостерігається буквально шалена активність з боку українських військових, які несуть службу у цьому регіоні. Нам вдалося поспілкуватися з хлопцями, і вони запевнили, що взяти участь у сьогоднішньому голосуванні вирішили буквально усі і винятково за власним бажанням, адже чекають від цих виборів реальних змін у нашій країні.
Сьогодні прийшли на вибори дуже організовано всім підрозділом нашим. Поїхали, змінили хлопців на бойовому чергуванні, щоб вони також приїхали, проголосували.
Військовослужбовці молоді і віком від 20 до 40 років всі мають бажання проголосувати за зміни, в першу чергу за зміни в державі.
Станом на 11 годину у Генічеському районі проголосували близько 15% виборців. А члени дільничних комісій сподіваються, що до кінця дня тут зможе проголосувати переважна більшість жителів цього району. Ну і головне, що цей день мине без жодних інцидентів. Єгоре.
Спасибі, це був Яків Носков з Чонгару. Він фіксує велику явку військових.